Я чув, що ваша дружина режисер. Так. А де і над чим вона зараз працює, якщо не секрет? В декреті вона, тому працює вдома. Ставить сімейні сцени. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловікові здалося, що його дружина стала гірше чути. Вирішив перевірити, наскільки. Тихо запитує через кімнату. Галю, що в нас на обід? Дружина не реагує. Чоловік підходить ближче і знову запитує. Нуль емоцій. Підходить впритул. Галю, що в нас на обід? Та повертається і сердито. Втретє тобі кажу, борщ! Євгене Михайловичу, ви ж пластичний хірург. Розкажіть який-небудь анекдот про лікарів. Ех, та які там анекдоти? За день так сокирою намахаєшся, сил немає. До церкви під'їжджає шикарна машина. З неї виходить гарна жінка із заплаканим обличчям і зі згортком в руках. Заходить до церкви і в сльозах каже священникові. Ой, яке горе, котик помер мій улюблений, не відспіваєте мою бідолашну тваринку. Отець обурено. Послухайте, пані, що за неподобство? Ви б ще таргана принесли. Жінка послухала і каже. Ну що ж, раз так поїду до католиків. Може, вони за пару тисяч доларів відспівають його, як ви думаєте? Священик змінився в обличчі та поблажливо відповідає. Шановна, що ж ви раніше не сказали, що ваш котик хрещений? Суддя. Чому ви розлучаєтеся? Дружина. Річ у тім, що я випадково дізналася, що мій чоловік є власником квартири, яку ми з ним знімаємо протягом п'ятнадцяти років. Суддя. Трясця. Та він геній.